Державні послуги онлайн. Команда: Кіт Степан, Киян Маргарита, Project Designer, Писанецький Єгор, Project Designer, Лаврінчук Владислав, Team Leader, Дано Анастасія, аналіст, Тринов Денис, аналіст, Тарасенко Денис, аналіст. Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні наша команда хоче розповісти про державний додаток «Як Дія», розповісти про його функціонал, послуги, конфіденційність, розглянути цей додаток як веб-сайт та інше, а також порівняти його з іншими зарубіжними аналогами, як польський та німецький сайти.
Для початку трохи про Дію. Дія – це український мобільний додаток та веб-портал, розроблений Міністерством цифрової трансформації, запущений у 2020 році. Цей інструмент дозволяє зберігати водійські посвідчення, паспорти та інші документи в смартфоні. Ви можете використовувати його для отримання різних послуг, таких як реєстрація бізнесу, сплата податків, підписання документів та інше. Мета – перевести всі державні послуги в Дію до 2024 року. На травень 2022 року вже понад 17 мільйонів людей скористалися цим інструментом. Доступно 72 послуги на порталі, 9 послуг та 15 документів у додатку. Визначення ключових вимог до функціональності системи на основі дослідження вебсайту Дія. Перше. Реєстрація та аутентифікація. Можливість реєстрації для користувачів, ефективна система аутентифікації та управління обліковими записами. Друге. Онлайн-послуги та транзакції. Представлення різноманітних онлайн-послуг, наприклад, подача документів, заяв та інше. Зручний інтерфейс для виконання та відстеження онлайн-транзакцій. Третє. Інтерфейс та навігація. Інтуїтивно зрозумілий і зручний інтерфейс. Ефективна система навігації для швидкого доступу до інформації та сервісів. Четверте. Безпека та конфіденційність. Захист особистих даних користувачів. Використання шифрування для захисту передачі конфіденційної інформації. П'яте. Мобільність. Адаптивний дизайн для оптимального відображення на різних типах пристроїв. Можливість використання на мобільних пристроях. Шосте. Інтеграція з іншими системами. Можливість інтеграції з іншими платформами чи урядовими системами. Обмін даними між різними частинами системи. Сьоме. Взаємодія та підтримка користувачів. Система онлайн-чату, електронної пошти чи інших каналів для взаємодії з оператором чи підтримкою. Наявність центру допомоги чи FAQ для користувачів. Восьме. Оновлення та актуалізація. Регулярне оновлення інформації та функціоналу. Можливість повідомлень про зміни та новини. Дев'яте. Аналітика та звітність. Системи збору та аналізу даних щодо користувачів та взаємодії з сайтом, звіти та статистика для адміністраторів.
Декілька слів про перший портал, який ми обрали для порівняння з Дією. Німецький Червоний Хрест, DRK – це громадська неприбуткова організація, яка виконує соціально-благодійні функції. Організація має розгалужену мережу відділень по всій території Німеччини, власну матеріально-технічну базу та спеціалізовані служби.
Аналіз взаємодії користувачів із сучасним інтерфейсом вебсайту ДРК. Онлайн-послуги та транзакції. Зручний і адаптивний спосіб пожертв, різні способи оплати та можливість обрати періодичну пожертву. Інтерфейс та навігація. Інтуїтивно зрозумілий і зручний інтерфейс. Усі розділи знаходяться у швидкому доступі та зручні для пошуку і навігації. Безпека та конфіденційність. Усі особисті дані надійно захищені та зберігаються у організації, однак за бажанням пожертвувати можна анонімно. Тоді особисті дані не будуть вказані взагалі, за винятком даних, необхідних для оплати транзакцій. Мобільність. Веб-сайт оптимізований та має зручний дизайн на усіх пристроях, тому користування сайтом з мобільних пристроїв не відчувається обмеженим.
Про другий портал, обраний для порівняння. Польський портал допомоги надає соціальну та матеріальну допомогу. З початку повномасштабної війни в Україні цей портал також допомагає і біженцям. Ось декілька слів про сам сайт. Перше. Інтерфейс та навігація. На перший погляд сайт здається зрозумілим, однак чим більше часу проводиш на сайті, тим складніше все стає. Уся інформація оформлена як дуже незручна стрічка новин, зорієнтуватися в якій дуже складно. При кожній дії докучає рекламу, яку неможливо одразу прибрати. Друге. Мобільність. Вебсайт жахливо оптимізован під мобільні пристрої. Текст налазить один на інший, елементи занадто малі, як для мобільного пристрою. Навігація у такому стані відчувається обмеженою і незручною. Третє. Взаємодія та підтримка користувачів. Вебсайт не має онлайн-чату, що обмежує зручність зв'язку. Немає окремої вкладки з контактами організації, можна лише знайти фізичний центр. Четверте. Оновлення та актуалізація. Сайт має розділ новин, де завжди можна побачити актуальні події у світі. Є можливість отримувати розсилку актуальних новин. Однак організація цих новин дуже складна і заплутана. П'яте. Аналітика та звітність. База даних організації включає лише фізичні центри та не має ніякої аналітики роботи установ.
Відгуки від користувачів та їх ідеї для вдосконалення до сайту Дія. Загальне задоволення користувача. Як ви оцінюєте загальний рівень зручності та привабливості інтерфейсу вебсайту Дія? Інтерфейс сайту доволі зручний та інтуїтивно зрозумілий для всіх користувачів, навіть пенсійного віку. Як ви оцінюєте доступність та ефективність служби підтримки на вебсайті Дія? Служба підтримки на вебсайті Дія доступна, однак, можливо, розгляньте можливість розширення годин роботи або додання каналів зв'язку, таких як чат або месенджери, для швидкого реагування на запити користувачів. Реєстрація та авторизація. Як ви оцінюєте процес реєстрації на вебсайті Дія? Не ідеальний, але піде. Якість інформації. Чи ви вважаєте, що інформація на сайті Дія є повною та зрозумілою? Так, інформація на сайті Дія є досить зрозумілою та повною. Однак, можливо, варто розглянути можливість додати додаткові пояснення або приклади для окремих послуг, щоб уникнути непорозумінь. Функціонал сайту. Які конкретні функції або послуги ви вважаєте найбільш корисними для вебсайту Дія? Усі є доволі корисними, тому не можу виділити найкраще. Зауваження. Дякую за вашу роботу. Цей сайт дійсно спрощує взаємодію з державними послугами. Можливо, стоїть подумати про організацію навчальних вебінарів або частіше публікувати інструкції для користувачів, щоб усі, можливо, були більш доступними та зрозумілими.
Відгуки від користувачів та їх ідеї для вдосконалення польського сайту. Навігація та пошук. Чи зручно вам навігуватися на вебсайті та знаходити необхідні соціальні послуги? Відповідь. Навігація на сайті плюс-мінус зручна. Реєстрація та авторизація. Як ви оцінюєте процес реєстрації на вебсайті? Відповідь. Не дуже зручна реєстрація. Шосте. Взаємодія з підтримкою. Як ви оцінюєте доступність та ефективність служби підтримки на вебсайті? Відповідь. Підтримка відповідає з певною затримкою. Загальні зауваження та пропозиції. Чи маєте ви ще які-небудь коментарі, зауваження чи пропозиції щодо покращення вебсайту? Відповідь. Покращити підтримку, щоб відповіді були швидшими. Від користувачів та їх ідеї для вдосконалень до німецького сайту. Реєстрація та авторизація. Як ви оціните процес реєстрації на вебсайті? Відповідь. Процес реєстрації на сайті є мудреним та вимагає занадто багато кроків, що дратує користувачів. Чи зручно вам навігуватися на вебсайті та знаходити необхідні інформації та допоміжні ресурси? Навігація на сайті досить важка, і пошук не завжди допомагає знайти потрібну інформацію швидко. Чи маєте ви ще які-небудь коментарі, зауваження чи пропозиції щодо покращення вебсайту? Відповідь. Сайт потребує серйозного оновлення та вдосконалення, особливо в розділах навігації та функціоналу. Це може значно покращити досвід користувачів та забезпечити ефективну допомогу. Функціонал сайту. Які конкретні функції або соціальні послуги ви вважаєте найбільш корисними на вебсайті? Відповідь. Нема найкорисніших. По-своєму корисні.
У порівнянні виявилося, що не всі сайти достатньо зручні та зрозумілі. Для того, щоб розібратись, прийдеться витратити трохи часу, а може і не зовсім трохи. Але найголовніше, що всі ці сайти допомагають людям економити час та місце. Не треба морочитись з документами, та й просто цифрові аналоги будівель набагато краще, немає черги і тому подібне. Дякую за увагу.